Radio U A Chicago.
Що відбувається на Росії, ми того вже зачекалися, що там в них зараз горить і палає. Ну і перш за все на Росії продовжується мілітаристичний угар, цього разу в дитсадках. Так вихованці в дитсадку татарські, в Татарстані змусили брати участь в безсмертному полку. А на Сахаліні перевдягнули взагалі у прикордонників, моряків і в танки. Маленькі діти так ішли вулицями і нібито ідеалізуючи безсмертний полк Великої Росії.
Також на Росії вантажівка з боєприпасами зіткнулась із цистерною з паливом. Попередньо у Нижегородській області водій фури не впорався з керуванням і зачепив вантажівку з цистерною. Розливу палива не сталося цього разу, але карма невідворотна.
Отож, власне, кармічний флешмоб на Росії триває, і на дорогах Санкт-Петербурга ракетний комплекс «Іскандер» протаранив огорожу. Репетиція параду, яку планують сьогодні провести в країні-агресорці, схоже, пройде без нього.
Ну і знову ж таки палає не тільки, власне, в цих регіонах, які ми назвали. У Ставрополі загорівся склад паливно-мастильних матеріалів на хуторі Ташла на площі, на площі п'ятсот квадратних метрів горять бочки з мазутом і, власне, сподіваємось, будуть там постраждалі росіяни. Друзі, це всі новини, які були на сьогодні. В Росії, на жаль, більше нічого не горіло, більше нічого не зривалося. Ми сподіваємося, що в цей час, коли ми говоримо, там щось таке та зле сталося.
Radio U A Chicago.